Давайте уявімо, що ось це в нас порція. Ну так, чисто. Беру виделку і роблю ось так. І ось так за хвилин 5 можна з нашої картоплі зробити пюре. Кому як більше подобається. Я їм і так, і так. Вигляд має ось такий смак. Просто не передати. Ще, шановні, якщо додати, в мене просто не було, якщо додати сюди трошки грибів або зробити якусь зажарку чи піджарку, чи може в когось є сухі.